Табір «Трембіта» в селі Циганівці на Ужгородщині гостинно прийняв 160 відпочивальників. 5 загонів – «Смайл», «Усмішка», «Дельфін», «Бригада» та «Голівуд». До останнього належить Нора. На творчому представленні учасників табору дівчинка подивувала танцювальним хистом. 6 років вивчала латиноамериканські танці, а свого партнера Романа навчила всього за один вечір напередодні концерту. Від перебування тут очікує море розваг та знайомств.
Крістіна, Женя, Настя. Багато дівчат. Тут дуже добрий колектив. Часто ми зустрічаємось, граємось, розваги придумаємо, бігаємо, з вожатими розмовляємо.
Вихователі в таборі теж молодь, а отже знайти спільну мову буде нескладно. Для Крістіана це перший досвід у ролі вихователя, зате досвіду наглядача за малечею йому не позичати. Має кількох сестер, із якими чудово ладнає. За словами юнака, йому дісталися слухняні підопічні. І все ж робота дуже відповідальна та достатньо виснажлива.
Дуже маю мало вільного часу, тобто, щоб кудись вийти, треба, щоб зібрати всіх разом, і це досить тяжко, тому що там хтось хоче грати в волейбол, хтось хоче піти там грати в теніс, хтось ще щось. І тому зазвичай вони там розбігаються на два отряди, можна сказати, один, і там один вважати з одними, другий з іншими, і тому на себе часу взагалі не вистачає.
Для комфортного таборування «Трембіта» має все.
Має свою котельню з опаленням, своя водичка в нас є, скважина, ми ні від кого не залежні, свої очисні споруди каналізаційні, хороші кухарі в нас місцеві, які готують домашню їжу, діткам всім подобається.
А крім того, на дітей чекають екскурсії Ужгородом, походи на природу, завжди до їхніх послуг басейн та ігрові майданчики. Все це обійшлося батькам у 270 гривень, адже табір цьогоріч виграв тендер обласного фонду соціального страхування, що уможливило придбання путівки за 10% вартості. Значна підтримка для «Трембіти» із боку Ужгородської територіальної профспілкової організації Львівської залізниці, на балансі якої і перебуває оздоровниця.
Якщо взяти в загальному, то кожен рік ми вкладаємо мінімум 200 тисяч в цей табір. В цьому році 267 тисяч вложено в цей дитячий табір. Ми зробили повністю, якщо ви бачили, перший корпус, починаючи від даху, кінчаючи фасадом.
Фонд соцстраха взяв курс для цього, щоб кожна дитина працюючих батьків могла оздоровитись протягом цього літа. Практично всі табори зосереджені – це Іршавський район, Мукачівський район, Ужгородщина, Рахівщина. І крім того, 500 дітей ми будемо оздоровимо на морі в Херсонській області.
Щодо «Трембіти», наступну зміну табір прийме вже 8 липня, а третю – 1 серпня.